Друзі, дивіться, пробував текстом розписати, но з телефона довго. Що треба робити? Зараз поспілкувалися з ветеранами, що в Києві, хто ходили от сьогодні на цю движуху, со сторони спостерігали. Важливо в цих обіз'янах зараз поки що те, як вони себе ведуть, це грає велику користь для того, щоб в правовому полі якби їх зажати. І поки що все розвивається по хорошому сценарію, хоч вони от це от перешкоджають службі і так далі, але по суду вони все програють. Тому треба прийти, хто має змогу. Не беріть з собою зброю ніяку, абсолютно, тому що, ну, це будуть проблеми, там, якщо там поліція буде думати, що ви прийшли на когось там нападати там, і так далі. Важливо прийти, брати якусь кінгурушку недорогу, бо вас можуть ці бабки з московського патріархату якимось заляпати, там, якимось кефіром там, і так далі. Ну, це такі, коротше, це все стирається, в крайньому случаї ми компенсуємо, до речі, якщо у когось щось там порвуть, це тільки в плюс. І ваша зброя – це куча телефонів. Причому робити треба таким чином. Коли підходиш до обезьяни, поділіться на тройки, двоє знімають, і один хтось, хто більш говіркий, розмовляє. І як працює тройка? Той, хто підходить говорить, він не палиться. Ну, або як наскільки там може не палиться, що він з ним ще двоє людей. Вони все знімають. Один знімає зблизька, прямо в упор, може робити це якби типу так непомітно. Типу так стоїш, щось в руках держиш телефон і знімаєш тільки звук. Звук, і там видно ноги там і так далі, щоб, ну, обезьяна навіть не поняла, що ви її знімаєте. Тобто один говорить, один поруч знімає, але не сильно палиться, що він знімає, і третій знімає трошки далі. Ваша задача, якби, зняти, що ці обезьяни будуть нести, і якщо обезьяна там виб'є телефон, удари, до речі, якщо там щось комусь виб'є телефон, ми там це теж компенсуємо, я там не знаю, звернусь до підприємців, ми знайдемо. Це не проблема. Ваша задача снять от всіх цих обезьян їхню агресію, дурацькі цитати, агресію цих попов. І якщо якийсь поп вас ударить, от той, хто задає питання, йому телефон виб'ють, і він не зможе це відео зняти. Той, хто поруч знімає, якщо він знімає відкрито, поп може не сморознуть херню. Но якщо ти знімаєш, держиш телефон, не в упор знімаєш, а типу так, ну там ноги знімаєш, поп буде думати, що це просто людина з телефоном. А третій, от третій, хто знімає, він зафіксує момент якоїсь там агресії, що вам махнуть рукою, вони там щось там крикнуть, щось там пихнуть, якась бабка підбіжить, коротше, і так далі. І у нас буде відео то, що вони ведуть себе як скотінівше бидло, і, скоріш за все, якщо вони щось пихнуться, то тоді ми беремо адвокатів, пишемо заяву, коротше, здійснена якась там агресія, і це дуже сильно по цих б'є, тому що їх поліція не буде на місці затримувати. Всі ж мордяки все є, а їх затримують потім, коли воно десь вийде, поїде додому і так далі. І це все буде вал, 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 такі от терор, а вони зараз дуже бояться, що у них ряди, у них там є костяк десь 30 попов, які бойові за Москву, так само десь там штук 50, які вагаються, хочуть перебігти під ПЦУ, ну і остальне просто бидло оцих от таких там десь там чик 130 просто ні туди, ні сюди.
І от задача самих агресивних, там, Пашу Мерседеса, цих, от їх просто затролить, снять, і що вони ведуть себе як бидло. Тут не треба битися. Важливо, що в чому прикол, що якщо вас починають щось бити, ви просто, короче, кажете, дивіться, як ви себе ведете, ви бидло, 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 короче, там можете казати, там, поліція, допоможіть і так далі. Тобто задача в даному случаї виступить каталізатором, ще більше загострить, що вони ведуть себе як агресори і як бидло. Тому що якщо туди буде заходити спецназ і забирати цю лавру, то таким чином оця вся їхня агресивна поведінка, вона вся дуже сильно допоможе, щоб всі сказали, в тому числі європейці, що це якась агресивна терористична групіровка, а не монахи.